Ой, що мені робити, мама? Напевно, вас це питання так цікавить, що ви без нього аж жити не можете. Що робити в такій ситуації? Протарабанити, скажімо так. А воно просто каже, до свидання, знаєте. Все, я не хочу, у мене шасі відпало. Ой, що це зараз буде? А що робити, якщо відпало шасі? Ну, напевно, вас це питання так цікавить, що ви без нього аж жити не можете. Знаєте, типу, що робити, якщо відпало шасі? <laughs> Ну, давайте я вам все-таки розповім, бо бувають такі ситуації, від цього ніхто не забезпечений, воно може відвалитися. Хоча ви можете не переживати. Стійки шасі міцно прикріплені до літака, але бувають, ну всяке ж буває. Ну всяке ж буває, і може відвалитися і стійка шасі, і в машини може колесо відпасти, і в мотоцикла, і де тільки захочете. Тільки в літаку це буде набагато безпечніше, ніж, наприклад, в машині, або тим більше в мотоциклі, або там на якомусь велосипеді. Ну, на велосипеді таке впадете, заб'єтеся, нічого. А тут на мотоциклі можна собі біди наробити. Ну, давайте зараз не про це. Відпадає шасі. Що робиться? От вилетіли. Тільки злетіли, у вас впала стійка. Неважливо, носова, задня, це неважливо, взагалі це ніякої ролі не грає. Що робити в такій ситуації? Та або, дивіться, у вас є або летіти далі, або вернутися в аеропорт. Якщо у вас висвітлилося повідомлення, що у вас капець, що у вас може бути розгерметизація, що це шасі ще щось пошкодило, що вертатися, ну взагалі найнадійніший варіант — це все-таки вернутися в аеропорт, з якого ви от-от вилетіли, а не летіти на місце призначення. Але дивіться, перед тим як приземлитися, обов'язкова процедура мусить бути спускання палива. Чому мусить бути спускання палива? Та просто через те, що, дивіться, коли ви вилітаєте, у вас доволі тяжка маса через велику кількість палива на вашому борту. І з такою масою літаку сідати дуже і дуже небезпечно. А по дорозі до аеропорту він спалить величезну кількість палива, і в нього буде вже така, знаєте, хороша маса для посадки. А тільки на вильоті ви не можете це зробити через те, що у вас просто шасі можуть протарабанити, скажімо так, ви як приземлитеся, стійки можуть не витримати цієї всієї маси, і вони просто, знаєте, тако зайдуть в літак всередину, проб'ють його або просто вломляться, і тоді буде біда, тоді і він і поїде по полосі, і там вже буде і багато вогню, і диму, і багато жертв. І нам цього не потрібно, правда? Ну просто беремо і робимо спускання палива. А якщо у вас шасі відпало на посадці, просто ви знаєте собі, стічки висунули, а воно просто каже, до свидання, знаєте, то ви просто що робите тоді? <laughs> Просто сажаєте. Тут вам уже другого не дано. Мусите сажати, бо не лишите ж літак, не лишите ж штурвал. Все, я не хочу, у мене шасі відпало. Ой, що це зараз буде? Ой, що мені робити, мама? Та нічого, сажати літак і не панікувати. Буде трошки диму, буде трошки іскор. Так, це трішки небезпечно, але якщо ви знаєте, що робити, якщо ви тренувалися на тренажері, то не так це небезпечно і буде. Це буде безпечніше, принаймні, ніж на мотоциклі втратити одне колесо на швидкості сто шістдесят, наприклад, кілометрів за годину.
Ось, наприклад, навіть польська авіакомпанія «Лот», в якої не випустилося шасі, наприклад, воно може навіть просто не випуститися. Просто не випуститися. Або, наприклад, на вильоті, якщо у вас не закриваються стійки шасі, от в упор не закриваються, ви дергаєте, дергаєте, зробили всі процедури, вони не закриваються. Що робити? Вертатися, зливати паливо, вертатися. Це не тільки відвалу шасі стосується, це стосується усіх проблем з, ну, з стійками шасі, які будуть мішати вам летіти або будуть мішати вам приземлитися. От на посадці саме страшне — це зловити той момент, коли ви бачите, що ваші шасі жодне не вилазить, знаєте. Або отакий ще момент, бо бачите, JetBlue сідає, в нього трошечки шасі перекру... трошечки, просто на дев'яносто градусів повернуто не так, і він сідає, от, допустимо, воно має йти так, воно йде так, і він просто треться об землю, і через це воно загорається. Ось така ситуація. Тобто, якщо навіть відпадають у вас стійки, це, в принципі, нічого страшного. Просто пілоти всі у вас будуть досвідчені сто відсотків, вам не треба буде боятися на рахунок цього. Бо всі пілоти прекрасно проходили тренажери і знають, як це все робити. Тому не панікуємо, далі розвиваємося в плані авіації і не тільки. Ну це вже не моє діло. Моє діло тільки донести до вас авіацію. І бажаю вам всього найкращого. Не боїмося літачків.